Я в м'ясному терміналі, йдемо глядати ціни на м'ясо. Ось такий шпондер сто вісімдесят, ребро двісті шістдесят, лопатка сто дев'яносто, шинка двісті десять. Ось така грудинка є по сто вісімдесят і галяшка сто вісімдесят. Є шия свина двісті шістдесят п'ять, галяшка сто десять, вирізка двісті дев'яносто, полядовиця двісті шістдесят, шинка двісті п'ятнадцять, лопатка по двісті, є ось такий язик свиний по сто п'ятдесят, телятина чотириста сімдесят, підгорля сто десять. Ось така куряча печінка по сто двадцять, печінка індика також сто двадцять, свиний, а ні, це свина печінка по шістдесят, волова печінка по сто двадцять. Серце свине по вісімдесят п'ять і легені свині по тридцять п'ять. Є печінка яловича по сто сорок, куряча сто п'ятнадцять, серце куряче по сто двадцять гривень. Стегно сто сорок сім, четвертинка дев'яносто три, стегно двісті п'ятнадцять. Молода яловичина триста вісімдесят і чотириста сімдесят телятина буде вже коштувати. Полядовиця двісті сорок п'ять. Ось такий шпондер є по двісті гривень, телятина по триста п'ятдесят гривень. Є ще ось така теляча печінка по сто п'ятдесят гривень. Ребра по двісті сімдесят, вирізка по двісті вісімдесят гривень, шинка двісті десять, шия є по двісті шістдесят, якщо на гурт взяти. Ось такі легені по тридцять п'ять, серце вісімдесят п'ять, печінка по шістдесят, ось така свина. Філе стегна ось таке по двісті п'ятнадцять гривень, стегно сто сорок вісім. Бройлери є по сто чотирнадцять, гомілка по дев'яносто п'ять. І ще є ось таке філе куряче по двісті вісімнадцять. Стегно по сто сорок шість, гомілка дев'яносто п'ять, філе двісті п'ятнадцять, крило дев'яносто п'ять, крило сто п'ять гривень. І дев'яносто п'ять ось є така четвертинка. І по сто чотирнадцять така гомілочка. Філе індиче по триста дев'ять, а фарш по сто шістдесят. Кріль по двісті п'ятдесят. Ось така курочка по сто чотирнадцять, крило по сто п'ять. Філешка є така по двісті вісімнадцять, четвертинка по дев'яносто вісім, стегно по сто сорок вісім, печінка по сто п'ятнадцять, фарш по сто п'ятдесят. І гомілка дев'яносто вісім, також є гомілка ще. Філе індиче триста десять, четвертинка індика сто дев'яносто, бройлер сто п'ятнадцять. О, тут є перепілочки по двісті вісімдесят гривень. Серце сто двадцять. Є ось такі заморожені фарші по сто десять гривень.
Нормально там, да?
Ніжка сто шістнадцять, дев'яносто п'ять.
Ну як, а як? Тут красиво, там я не, не...
Філе двісті двадцять два, філешка двісті двадцять два, філе стегна двісті двадцять два також. Стегна по сто сорок вісім, крильця по сто п'ять гривень. Ось така полядовиця двісті сімдесят п'ять, шия двісті п'ятдесят, вирізка двісті вісімдесят п'ять. Шия ось така, не, не шия, а свинина по двісті п'ять гривень, фарш двісті десять, курячий сто дев'яносто чотири, ось така свинина сто сорок. Яловичина по триста п'ятдесят. Так, дивимося ціни на копчене. Шпондер копчений по триста гривень, шинка триста тридцять, полядовиця триста сімдесят п'ять, сальтісон сто сімдесят п'ять, є львівська кобаска по двісті п'ять, індик по двісті тридцять п'ять, бандерівська по двісті шістдесят, українська ось така по двісті сорок, є домашня індича двісті п'ятдесят п'ять, дрогобицька по триста десять, святкова індик телятина двісті вісімдесят і лупана двісті вісімдесят гривень. Тут є сало, ось таке по двісті шістдесят гривень солене, з перцем сто вісімдесят п'ять і паприка також сто вісімдесят п'ять. Є різні тушоночки по сто двадцять, сто п'ятнадцять, ні, сто тридцять яловича, сто п'ятнадцять свинина, індичка сто п'ять і по сто тридцять, це, напевно, рибна. І курятина сто тридцять. Є ось такий смалець шкварки сорок п'ять і по п'ятдесят п'ять. Ось таке сало копчене по двісті двадцять гривень. Ось такий смалець літровий по сто гривень літра. Бульбянка по сто десять, кишка дев'яносто п'ять, ребро ось таке по триста п'ятдесят і на дровах по триста.